Ви згадали літій, Вугледар, Курахівський напрямок – це і є та територія, де поклади літію. Вугледар захоплений, на Курахівському напрямку вони таке враження, що кидають всю техніку механізовану, аби прорватися. І не виключено, що туди вони планують запустити не російські компанії по видобутку, а якраз розплатитися з Китаєм цими територіями. І якщо ми переходимо вже в бізнесові, як ви сказали, інтереси держави інших країн, вони орієнтовані на своїх виборців, і відходити від оцих людських цінностей, що життя людини найвища цінність. А чим ми можемо бути цікавими НАТО? В чому їхній може бути інтерес? Чим ми можемо посилити як країна НАТО?
Ніхто не хоче воювати. В світі ніхто не хоче воювати. Нема такого, що всі готові. Ніхто з країн НАТО до кінця не знає, що буде, якщо буде повномасштабна війна. Наприклад, на території європейського континенту, на території однієї з натівських держав. Як будуть діяти країни НАТО? Дай Бог, щоб разом. Але ніхто не знає, тому що є суспільна підтримка в деяких державах, а в деяких державах немає її. І це говорить про те, що будуть складнощі. Якщо буде війна на тій чи іншій території НАТО, що буде відбуватися? Тобто є питання з цим. Але в будь-якому випадку це буде війна вже світова. Без України 100% це світова війна. По-друге, партнерам дійсно дуже подобається наш досвід. Вони дуже зацікавлені в використанні нашої їх зброї нашими хлопцями. Цей досвід вони вивчають, ми їх тут приймаємо. Це відкрита для них інформація, для тих партнерів, хто давав відповідну зброю. Вони дуже задоволені, багато нового для них, тому що у нас є досвід, яка з цієї техніки дійсно виправдовує себе на полі бою, яка ні. І це впливає на, ви розумієте, і на гроші для партнерів. Вони вкладають в виробництво тієї чи іншої натовської зброї. Тепер правильно, вони не використовують, просто не викидують гроші. Вони знають, на чому сфокусуватися, що реально працює в час війни. Третє, завдяки саме нашому виробництву внутрішньому, у нас сьогодні одні з найкращих дронів в світі. Одні з найкращих, але якщо ви берете ціна, якість, так? І кількість, і ті лінії виробництва, які ми змогли, ланцюжки виробництва побудувати, цю логістику тощо. І це вони дуже зацікавлені, вони розуміють, що сьогодні вони вкладають гроші в наші дрони, а завтра ми будемо їм віддавати ці дрони. Завтра я маю на увазі після війни.
І вони, ну, дуже позитивно до цього ставляться. І країни Нордіки, Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія, Ісландія, вони всі дуже зацікавлені. Зараз це один із потужніших союзів, партнерських союзів з Україною. Реально дуже сильний союз. Вони вкладають гроші в наше вітчизняне виробництво дронів. Вони сьогодні номер один. А зараз будуть, після наших останніх домовленостей з Байденом, зараз будуть Сполучені Штати вкладати в це гроші. <clears throat> Але на сьогодні це факт.
Але вони можуть надавати нам допомогу те, що попередні 2 роки. Шана, повага за те, що вони передали. А ми дивимося на темпи передачі озброєння, 30% від заявленого. І вони запізнюються, відверто будемо казати так. Літаки потрібні були коли? Ще 22-й рік, літо. А чи не будуть вони просто давати лише для підтримки сил і не боячись, що Росія піде далі, тому що є Україна, є ті люди військові, про яких ви кажете, і в них буде зброя союзників, але тільки для того, щоб вистояли.
Я не знаю, що вони будуть робити далі. Я вам і сказав, мені здається, що країни різні, і вони по-різному до цієї війни ставляться. І не втратити цей союз – це важливо. Рамштайн 50 плюс країн. Це дуже важливий союз, дуже важлива підтримка. І навіть те, що ви кажете, а не буде так, що вони просто будуть нас підтримувати, щоб підтримували. Чесно, є країни, які так і ставляться, щоб підтримувати Україну, просто щоб підтримувати. Але завдяки союзу цьому, Рамштайну тощо, вони у вас є, ці країни. А є країни, які хочуть, щоб Україна перемогла. І це факт, що це різні країни. Але сьогодні, що найважливіше, вони за одним столом. Вони сидять і допомагають. А може, серед них хтось вимушено допомагає, є і таке. Вони проти допомоги Україні, але, наприклад, їх суспільство підтримує Україну, і вони вимушено допомагають. То скажіть відверто, яка нам різниця, чому хтось із них нам допомагає? Заради себе, заради виборів своїх, через суспільство, тиск на них. Або дійсно хочуть допомогти. Або хтось з них чекає, коли вже Україна провалиться. На сьогодні. Яка нам різниця? Чому? Нам з вами треба вижити і перемогти. А для цього треба не зменшувати кількість цих країн, а навпаки боротися за збільшення цих країн. Бо зараз будуть вибори в Сполучених Штатах. І ще раз. І ми не знаємо, що там буде після. Ми подивимось. Ми працюємо над тим, щоб не змінилась допомога. А нам з вами потрібно, щоб не тільки не змінилась, зберегти її, а ще краще збільшити.